Поняття трансферт. Це поняття, яке застосовується в міжнародному праві, в конституційному праві і взагалі розуміється в кількох значеннях. Акцент ми зробимо саме на цьому понятті в межах інституту громадянства. Трансферт – це автоматична зміна громадянства за міжнародними договорами, і в цьому випадку без урахування бажання осіб у випадку зміни державної території. Тобто, якщо переходить територія від однієї держави до іншої, якщо врегульовано міжнародним договором між країнами автоматичну зміну громадянства для усіх громадян, які проживають на цій території, незалежно від того, чи вони бажають змінити громадянство чи ні, автоматично зміна громадянства відбувається.